А у Ісуса в тарілці? Лами плюються. А що тут такого? Лохнеське чудовище. Ведмедики монахи. Якось я так сьогодні веселенько виглядаю. Привіт, давно не бачились. Це моя перша країна Південної Америки – Перу.
Maybe I want to ch- uh, check uh, and recommend maybe which one.
Іноді мені здається, що кожне наступне місце проживання виглядає більше як в'язниця, ніж попереднє. <laughs> І це ж перша ніч в Перу. Ви можете чути звуки мотоциклів і собачників, а також ви можете мене спитати: Оля, а що це за світло таке цікаве? А це ліхтар. Прямо ось він наді мною. Любимий мій каучсьорфінг завжди підкидує мені сюрпризиків. А знаєте, хто мене в аеропортові зустрів? Чувак, який був моїм студентом, коли я викладала москальську та українську мови. От він вчився, він дуже сильно хотів зустріти українську жінку, і він такий був дуже вмотивований, такий дуже-дуже талановитий. Смішний він, хороший пиріжок, але справа в тому, що він працює в НАСі. НАСА. Ого, перуанська така собі НАСА. Тобто він там рухає ці сателайти, щось таке робить, що я не розумію. Розумний чолов'яга, що сказати. Сьогодні я спатиму в цій масочці, скоріш за все в берушах. Інтернету в мене немає. Він є тільки два поверхи нижче у хоста на його телефоні. Тобто завтра зранку, коли він піде по своїх справах, я залишусь вдома без нічого. Кажу, можна я каву зранку зроблю, кухнею можна користуватись? Він каже, ні, там мої батьки. А що ж тоді хостить людей, якщо нічого немає, нічого не можна? Не знаю. І я ж навіть, ну, вже не розповідаю про такі речі, як мені дають один рушник єдиний, який висить в ванні, і очевидно, що їм вже користувалися. Чи я не кажу про холодну воду в душі. Це все вже взагалі поза будь-яких запитань. Але знаєте, що добре? Що в мене нема алергії, що в мене не поцупили мій багаж. <laughs> Я дуже тішусь цьому. А ще мою кукуху на плаву тримає те, що в цьому світі є люди, які мене люблять. І без них це життя було б зовсім не таким цікавим і пригодливим і легким. Я, кстати, не можу сказати, що зараз моє життя легке, але я знаю, що я потім це все згадуватиму в майбутньому і думатиму, боже, як класно було, свобода, хоч це роби, хоч інше. Ой, не знаю, хлопці і дівчата. Все, собаки почали гавкати. Це значить, що пора спати. Тут поруч з ліжком стоїть. Купила собі два літри води, літр молока.
Яка чудова вулиця. <laughs> На добраніч. Завтра, коли піду досліджувати місто, покажу вам всі красиві кусочки міста Ліма. Домовились? А поки що на добраніч. А ось і перший красивий шматочок, якась річка під домом, кольору макохве. Це хост вийшов мені показати, де ходять маршрутки. І я спинилась буквально на десять секунд, щоб познімати. Такий недовольний, каже, не хочу тебе чекати.
Ну давай, драндулет, уже у драндулеті. Ліма – це одне з найбільших міст континенту, і тут трошечки важко зорієнтуватися. Історичний центр – це одне, тусовочний центр – це інше, пляжі – це третє. Тож, в залежності від ваших цікавостей, ви можете обрати собі місце, де жити.
При виборі району зважайте, що тут є трущоби, нетрі. Вони тут називаються не фавели, а молоді містечка. Це неформальні поселення на пагорбах над Лімою. Будівництво таких хатин зазвичай починалось там, де офіційна влада не планувала забудову. Люди самостійно зводили там житло, як могли. Стіни могли бути не тільки з фанери, але й з цегли, а дах іноді був з очерету. Такі місця – це символ міграції та столичного зростання, бо мільйони людей шукають кращу долю. Добрий ранок. Сьогодні день музеїв. Буду багато гулять, знімати і розмовляти з вами на камеру, як завжди. Це головна площа історичного центру, адмінбудівлі впереміжку з церквами та пальмами. Де б я не ходила в цьому районі, всюди можна знайти гарні барельєфи, зайти в якийсь рандомний дім, побачити старі вікна, сходи, стелю, котиків погладити. Одеситам тут було би комфортно. The year, I remember, yeah, the year.
Organized. Uh-huh. So, okay, well, because they were like.
А ще в одному з музеїв абсолютно не можна було знімати. Це катакомби, які знаходяться під церквою, під якимось храмом, де є залишки приблизно двадцяти п'яти тисяч людей. Раніше це місце використовувалось як кладовище. Виглядає страшненько. Я про такі місця знала тільки в Чехії, здається, але, як виявляється, це абсолютно нормальна справа залишати кості.
Там не можна було знімати ні фото, ні відео, взагалі нічого. Тож все, що мені залишалося робити, це робити нотатки. І дві нотатки, які я зробила. Перше, це що в сувенірному магазині продавались ведмедики в таких робах коричневих, як монахи. Ведмедики-монахи, такого ви ще не бачили, тільки в Перу. А що друге було? А друге, це те, що раніше було дуже багато монахів, сотні, напевно, і в них була така смішна зачіска. От як в мене, тільки отут була лисина посерединці, такий собі німб з волосся. І я спитала у жіночки так тихесенько, поки ніхто не бачив, кажу їй: слухайте, а що зараз є ще монахи? Вона каже, є сорок чотири штуки. Я кажу, а що там з волоссям? Отаке дивне у них. Вона каже, ні, це вже old fashion, це ніхто не робить. Взагалі якихось сучасних перуанських монахів мені складно уявити. Спробую знайти вам фотографії з інтернету.
Катакомби були закладені як підземні крипти, які мали захищати споруду від землетрусів. До початку дев'ятнадцятого століття катакомби функціонували як активне кладовище. Там знаходились останки двадцяти п'яти-сімдесяти тисяч людей. У цих катакомбах можна знайти п'ять шахт близько десяти метрів глибиною, які використовували для безпечного розміщення великої кількості останків. На сьогодні в монастирі діє братство францисканців, які продовжують монастирське життя з молитвами та службами.
Я ще згадала дещо смішне. Там була така чи то фреска, чи то картина така на всю стіну з останньою вечерею. І прикол в тому, що так як ми знаходимося в Перу, у них на столі були різні-різні об'єкти, хлібці, фрукти, овочі. А у Ісуса в тарілці була засмажена морська свинка. Тому що для цих широт їсти морських свинок – це абсолютно нормальна справа. А що тут такого? Тож, якщо ви хочете відвідати Перу, приїжджайте в Ліму і подивіться на засмажену морську свинку в Ісусій тарілці.
Що це за краса в стилі неоренесансу, ще й побудовано з матеріалів, привезених прямо з Італії. Це єдиний європейський художній музей у Лімі, музей італійського мистецтва. Ці мозаїки створені асоціацією венеціанських мозаїстів, щоб відобразити найважливіших діячів італійської культури. На одній з них Леонардо да Вінчі з друзями, а на іншій Данте Аліг'єрі з друзями. Я ще не зайшла в музей, але це вже моя любима скульптура. Дівочка знайшла жабу. Ось показую також і мого учня Фредді, який захотів бути частиною мого перуанського досвіду. Майже в кожної роботи є отака інструкція з цікавостями. Звісно, що іспанською, але от, наприклад, тут про симетрію, якісь невеликі факти, про кошик з курками. Маленьке створіння з копитцями, п'є молочко. Цей музей був подарунком від італійської громади Перу на сторіччя незалежності країни від Іспанії.
Тримайтесь, якщо ви думаєте, що це останній музей на цей випуск, не треба розслаблятись, бо далі піде моє любіме сучасне мистецтво.
Слухайте, за цей тиждень я була в стількох музеях, напевно, три чи чотири. Це було дуже пізнавально, тому що я дізналася про перуанську культуру преколумбіанського періоду і після. Поліція ловить жуліків, треба почекати, як сирени пройдуть.
Музео де Арте де Ліма. Геометричні системи. У Перу сучасний геометричний живопис має видатну представницю Маріелу Агойс. Її живописний підхід – це чиста геометрія. Художниця застосовує наполегливу гру з очікуваннями нашого погляду, який спостерігає за її роботами. Багаторазове кутове зіткнення ліній. Візуальні візерунки Агойс можуть складатися з паралельних смуг, породжуючи діагональні осьові лінії. Ці осьові лінії створюють рухому візуальну гру. У сучасних роботах Маріелли Агойс грайливий намір присутній у перестановці як візуальній динаміці, що робить читання геометрії парадоксальним, щоб розпізнати коливання та руйнування як ознаки нашого часу.
Ah, yes, you need to jump more, I think so. You don't, you are not. Yes, maybe lower, yes. Okay, uh, okay, I think this one.
But then I don't see this beautiful
Oh.
Колекція організована за періодами перуанської історії. Вона включає кераміку та текстиль різних доіспанських культур, що існували в Андах, колоніальні меблі та картини. Пляшка, яка репрезентує приношення в жертву. Постійна експозиція охоплює три тисячі років мистецтва Перу. Це найбільший музей образотворчого мистецтва країни. В музеї представлено понад сімнадцять тисяч експонатів. Оце десь двохметрова величезна скляна експозиція про маленькі вузелки. Музей образотворчого мистецтва навчив мене, а я передам знання вам. Мочіка – це доколумбова цивілізація Перу, яка існувала з першого до восьмого століття нашої ери. Мочіка були вправними у металургії та ткацтві. Вони зводили піраміди та храми, а їх суспільство мало чітку ієрархію з могутніми жерцями-воїнами. Їхнє мистецтво часто зображало міфологічних істот, ритуали та еротичні сцени. Мочіка найбільш відомі своєю винятковою керамікою, особливо посудинами у формі людських облич та тварин.
Ця цивілізація мала складну та незвичайну культуру смерті та поховань. Вона тісно перепліталася з їх релігією та уявленням про світобудову. Так виглядає Отець, Син і Святий Дух.
Ще такий моментик. Всі дуже переймаються за фейкові гроші. Кожен раз, коли я даю сто солей чи солес, не знаю, як називається, вони перевіряють на світло, світять фонариками, тому що, як виявляється, тут це не дивинка, а повсякденна справа.
Ми приїхали в Національний музей, і зараз я буду коментувати ці прекрасні витвори мистецтва, вазочки, скульптурки і все інше, що є в цьому музеї. Ваза жіночої статі, гарненька русалонька, японський мужчина і зміюка, яка проглотила бігемота. Іноді мені це нагадує українські витвори мистецтва, якийсь куманець, оці коники, ну дуже гарно. Одні музиканти чого вартують. Дами в шляпках показують, як вони створюють ковдрочки. А це прикраси та заколочки для суконь. Саме такими пташечками, рибками і брошками заколюють вбрання. Я не впевнена, що це все означає. У нас є дробинка, спис, рука чи, може, перчатка. А внизу ми маємо півня, топор і піратський прапор. А тут якась свята собачка. Я ще на другому поверсі не була, але там точно стоять два якісь фермери-ковбої. Йоу! Це мені нагадує якийсь фільм, але не можу згадати який. А це що таке? Це моя улюблена вітрина. Здоровезна перуанська сопілка, яка називається пінкуло. Знизу вверх розписні чобітки, підспідниця, дзвоник в руці і краватка. І неймовірна шляпка, губи і чотири золотих зуби.
Сьогодні я бачила такі маски, як на цьому чоловікові, за сімдесят солей. Це, звісно, дуже гарний сувенір і подарунок, але мені здається, я його через Амазонку не провезу. Це якісь максимально безцінні наряди на маланку. Ніхто би не зрозумів, що це з перуанської культури. А я вам казала, хто це? Фермери, фермери, ковбої, ковбої. Це шарфи з овечої вовни. Але я б таке носила б з задоволенням. Цікава свиня зверху, у центральної маски смішна тінь. Ці вже виглядають більш сучасно, але не менш захоплююче. Чи то октопус, чи то богомол, ящериця, дракон, все разом.
Я не дуже уважно прислухалась до своєї інтуїції і поселилася до хоста, який був максимально токсичним. Хоча в мене й була окрема кімната, я була абсолютно незалежна і могла залишати хату, коли захочу, і повертатись, коли захочу. Все одно таке загальне враження було дуже неоднозначне. Приклади нашої комунікації – це, наприклад, я йому показую фотографію нових окулярів, які я собі хочу взяти. До речі, так, в мене нові окуляри. Він дивиться на всі варіанти і каже отак: nerd, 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 normal. Якщо в перекладі це типу, не знаю, як сказати, ботан. Коротше, це таке образливе слово, яке ти використовуєш з друзями, в приколах, в шутках, але точно не з незнайомими людьми, яких ти знаєш всього лише один день. Всі, кому я цю історію розказую, вони всі погодились, що це ненормально називати мене nerd, коли можна було сформулювати трошечки по-іншому. Можна сказати: ой, Оля, мені ці не подобається, але оці прикольні. Чи сказати: ну, слухай, я не знаю, це твоя справа, обирай сама. Для чого я спитала його поради? Ну, напевно, шукала якоїсь комунікації, ну, але не вийшло. І я йому кажу така: слухай, та я так давно хотіла такі круглі окуляри, такі смішні, красиві, матові. Вони не матові. Мені прям вони так личать, мені здається. І він такий мене перебиває і каже: do you want my opinion or not? Боже мій, я думаю, ну це взагалі не знаю, як він хостив інших людей, але це так негарно, це так, знаєте, просто невічливо. І я вирішила більше не думати про те, що він toxic, і гуляла постійно з іншими моїми друзями з Ліми. А ще він мені, о, сонечко вийшло, а ще він мені на другий день написав щось типу: ти знову йдеш зі своїми друзями гуляти. І такий смайлік, типу, знаєте, незадоволений. І такий окремим повідомленням: знову?
І я така, ну звісно, якщо в музеї я можу піти з кимось, це набагато краще. Якщо нікого не знайду, то піду сама. І він мені пише: never mind, типу, не зважай, забий, роби, що хочеш. Я думаю, ну дякую, що ти мені дозволяєш, звісно. Пишу йому: а що, ти не любиш проводити час з іншими серферами? І він відповідає те саме. Не зважай. Думаю, в наступний раз треба залишитись в когось, в кого багато референсів, а не три. Кстати, про окуляри я собі купила дві оправи, загалом вартістю в п'ятдесят доларів. У мене там було трошечки відкладено грошей на подарунки самій собі, і ось це якраз вони. Можете в коментарях жартувати, щоб я отут намалювала собі молнію і ходила як Гаррі Поттер. А до речі, я ще в чорний же хочу пофарбуватись, то взагалі буде чудова справа. Для майбутніх власників котів хочу запропонувати вам ім'я Тюльпан. Кіт Тюльпан. Чурос. Чурос?
Churros, churros, churros.
Чурос. Люди дивляться на океан, а я дивлюсь на собак. Terry, say, say hello.
Hello.
We met in Guatemala and met after two months.
Привет.
Привіт! Лохнеське чудовище. Лохнес.
А це парк Кеннеді, де мешкає приблизно двісті безпритульних котиків. Перші коти з'явились тут в дев'яностих, коли їх завезли, щоб боротися з мишами. Вашій увазі представляю цей же самий парк, але вночі. Ви тільки подивіться, наскільки танець – це велика частина культури.
Тепер буду фарбуватися в чорний колір. Але купила я не такий, як треба було. Треба було купити синій, а я взяла звичайний якийсь два нуль. Не знаю. Поки голова мокра, ще нічого не понятно, але в мене вся шия позаду в чорній красці. Гаррі Поттер біжить на поміч.
Фарбував мене вже інший хост, класний паца-скейтбордист, а наша перша точка пішого туризму була на ринку.
Ви думали, що я жартую, а я не жартую. Це морські свині, яких перуанці їдять. Тільки що ми купались в чудовому басейні. Звісно, що купальника в мене немає, але в мене була з собою піжама. Єй! Зараз ідемо в скейт-парк і дивитися на ламу. Він каже, вони існують, але я в це не вірю. Я думаю, що це як єдинороги. Отак починається цей кадр. Ви подумаєте, що відбувається, що происходить. А я вам скажу, перша в моєму житті лама. Здається, ця овечка хоче її злякати. Ану, ану. Ох, незадоволена. Боже, я таку драму засняла. Скрита камера. Кажуть, що лами плюються, як вірблюди. О, все, спочивать лягла. А, треба почухатися чуть-чуть. Що у нас ще є тут? Ще є коняки, курки, петухи. Hello, baby! А я сижу з розбитими колінками. Боюся скейта, боюся самоката, боюся велосипеда. Чого я в цьому житті не боюся, мені цікаво. Та ладно, хоча автостопити в Уганді чи їхати в Амазонку теж непогано. Кожному своє. Страхів нових країн у мене немає. Зато є страхи якогось спорту, переломів ніг, прыжків, парашутів. Мені це все не цікаво.
Перу – це чудова країна, ціни дуже смачні, їжа неймовірна, і я думаю, що Колумбія її не переб'є, тож Перу, скоріш за все, залишиться улюбленою країною Південної Америки. До речі, треба подумати, яка моя улюблена країна Центральної Америки. І що цікаво, люди, починаючи з Мексики, мені починали розповідати, як в Перу смачно. Зазвичай люди нахвалюють свої країни, а тут всі як один: Перу, Перу, їдь в Перу, їж і пий, і знову їж, і знову пий. А що, я таке люблю? Ну, не морських свинок, звісно, куштувати, але все інше я за. Єдине, від чого я досі відмовляюсь, це боби, жишки всякі коричневі і рис. Теж не хочеться його якось їсти. Це був перший випуск з Перу, місто Ліма. Мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною. Я вже стільки всюди, де була, і хоч я одне й те саме розповідаю, а ви все ще мене дивитесь, тож дуже дякую. І не забувайте, що одного дня війна закінчиться і все буде добре. Заживемо щасливим життям, будемо подорожувати, відбудовувати і жити кожним днем. Це була Оля Лаврік. Пока. Hello, I'm right here in the park. I'm doing filming. Нова особа, зовсім не Оля Лаврік. Ну все, пока. Та ладно, ладно, я тут, що ви думаєте, я камеру залишу чи що?